Вітання усім! Розпочався завершальний п'ятий день турніру "Кривава битва" на четвірочках. Так, турнір тільки розпочався. <clears throat> Ми вже в топ п'ять. Оборона Д. Так, з обороною все зрозуміло. Ось тобі. п'ять мультях. Ну, але три з них це лікарі, тому можна щось побадати ще. Так, напевно, ми змінимо. Там мультяхи, мені ні Тітах не допоможе, ні Богарт, ні Лісю, ніхто. Але що, з мультяхами потрібно ж якось боротись. Давайте візьмемо Альфі. По Кедману, можливо, перевдягнути його, щоб знімати з себе зріз броні. А ну подивимось. Так, ти б'єш двісті сімдесят по трьом, а ти триста сорок п'ять в одного. Та ні, ніби по трьом виглядає смачніше якось. Давайте ось так, потрібно буде Гріма якось пробити. Ще й на двадцять п'ятих емках стоїть. Взагалі монстр. Так, а скільки в тебе здоров'ячка? Ху-ху-ху, Гріма двісті тридцять вісім здоров'я. А броні? Ну і півтори, тисяча сто п'ятдесят броні. Так, добре, давайте жовті зберемо ось тут. Є трієчка, ще зелена. Ще жовті можна в лікаря. Ще зелені. Невже тобі вистачить? Так, дивіться. Вистачило. Ось я, напевно, Кедмана поки не буду протискати. Скільки в лісу буде контраст стояти? Ще один хід. Ну, давайте тоді ось так. Тітах уже майже від'їхав. Давайте в Мелендора, щоб він зняв діс... здіспелив все, а потім ми приймемось за лісю. Так, добре, давайте будемо пробувати. Потрібно було, напевно, спочатку Богарта протиснути, але в даному випадку, так як у них нічого не зрізається, то немає ніякої різниці. Що вперед, що не вперед. Так, щоб Тітах зараз... Ай, зарядив лісю. Ну все, по Тітаху.
Давайте ось так ще буде зелена трієчка. Просто вони з руки дуже боляче б'ють. Давайте Альфі знову. Ось тут мені, напевно, здається, що потрібно було мені все-таки взяти Кедмана, який б'є по одному. Тому що тут потрібно точково ніби прибирати героїв. І ось цього мені урону на лісю й не вистачає. А б'ють вони боляче. Добре, давайте тут пошукаємо щось. Можливо, десь так. Ну, зелений добре, але потрібно ж... Але потрібно жовтий. Де його взяти? Ну, давайте, ніде я його не візьму. Лісю все одно сходить. Ну все, вони мене зараз можуть просто збити, забити з руки. Так, Богарт, тобі вистачить? Ти зможеш її добити? Зміг. Добре. Навіть кашрек заблокований. І жовтого багацька. Ну, добре. А то я почав хвилюватися. Давайте далі. Так, лікар по центру. Рігард, Рігард. Напевно, так і залишаємо. Ну да, тому що потрібно знову ж таки щось робити з Грімом, та й... Зараз подивлюся, як зветься. Сяо Дунь чи якось так він. Да, Сяхоудунь. З ним також щось потрібно робити. Давайте трійку одразу в Гріма пульнем. Так, добре, далі що? Далі ось так, напевно. Давайте чистити поле об лікаря, поки є така можливість. Трієчку раз, жовті зберуться також. Але я не встигаю, бачу, я не встигаю просто зарядитись. Так, ну давайте ось так, не знаю. Грім точно мені лупане. <clears throat> Давайте трійку, і там буде ще трійка. Ну, зайве летить. Сяху Дуня заряджати зовсім не хочеться.
Так, а можливо навіть грім і не встигне зарядитися. Зараз будемо дивитись. Добре, тоді пробуємо зрізати броню і блокувати. Гріму вистачило, це дуже добре. Так як йому вистачило, що ми можемо зробити? Давайте взірвемо. Можливо, щось підійде знизу. Підійшло дві трієчки. Так, там зараз же ж будуть міньйони, я так розумію, від Сяхоудуня. Лісю, лісю це погано. Давайте тоді Альфі пішов. Потрібно добирати Кедмана, напевно. Тому що б'є по трьом. Прикро буде, якщо зараз ще й потрібно Тітаха буде в нього запульнути. А так воно і буде. Так, давайте жовті ще зберемо. Можливо, Бугарт ще трішечки поживе, хто його знає. Давайте зелені. Зламав я жовтий все-таки. Але зелені тут будуть корисніше. Так, добре, давайте б'ємо як можемо. І все-таки зробимо жовтих. Зараз, правда, Рігард зніме баф броні. Точніше, дебаф. Але ми накладемо новий. Так, Рігард зник. Є блок. Добре. Тяжкувато, якщо чесно. <clears throat> І це з урахуванням того, що тут в оборонах лікарі стоять. Ну ось, лікарі скінчились. Ну добре, фіолет я брати не буду. Буду. Піду та й такою самою командою. Там Соня на плечі стоїть. Плюс грім в углу. Так, жовті. Як їх краще зібрати? Ну ось так. Для початку. Ще жовті, добре. І ще жовті, але погано, що трійка в Соню з'їхала зелена.
Так, кого нам, кого ми зможемо заблокувати в принципі? Давайте, напевно, царя, тому що під ним може бути боляче. А Лісю там, в принципі, ще не збирається заряджатися. Царя ми прибрали, це вже непогано, як на мене. Давайте ось так, можливо, і Соні вистачить. Та добре взагалі. Так, тут Лісю, зарядитись вона не повинна. Але й ми не зарядились. Так, добре. Зелений камінчик є. Давайте в Кедмана. Зарядився наш Кедман, добре. Ще трішечки не вистачає. А якщо ми ось так, Кедман не зарядиться, і у нас буде трійка під ним. Ага, йому навіть так вистачило. Тоді ще ось так робимо. Так, ну мультях. Мультяха не блокується, тому, тому тут вибір невеликий. Б'ємо в лісю. Добре. Так, що там по урону? Можна і лісю використати, в принципі. Фух. <clears throat> Потужні оборони, нічого не скажеш. Так, ми тільки побачили топ один. Є дві ще спроби. Кальо, мультяха в центрі. Угу. Ну, ніби хоч і нелогічно, але я все-таки залишу зелених, тому що, ну, ніби самий оптимальний поки варіант в мене з зеленими. Тому що взяти фіолет, ну, він слабенький. А тут ніби і блокування є для того самого кальо. Ну, якщо я, звісно, встигну зарядитися. Так, давайте ось так ще трієчку жовту зберемо. І ще буде трійка. Це скільки ж вам треба цих камінчиків? Так, добре, давайте пробувати щось робити. Ось так. Напевно, я зарані нажав лісю. Давайте щось шукати хоча б під Тібуртусом. Так, Тібуртусу вистачило, а от в кальо не зрізалась броня. Давайте ось так.
Напевно, я його не буду поки провокувати, тому що він спочатку мені зріже броню, а потім пройдеться і лісю, і всі на світі. Тут, напевно, я програв. Жовті, та невже. Так, ну що, давайте тоді вам броню зріжемо. Тебе спробуємо заблокувати. І навіть прибрати. Звісно, я вам нічого не зрізав. Ой, Альфі погано, Альфі не чіпай. Ой, навіщо я зарядився, там же ж лісю буде ходити. Але Альфі все одно гайки. Тому... Тому ніби й байдуже. Так, що, б'ємо. Ось так. Кедман б'є по... по одній цілі, тому, напевно, лісю забирати пріоритетніше. Хоч вона і б'є не, не так багато, як Кедман, але і в мене, в моїх здоров'я не, не багацько. Дуже вчасно підходить камінчик, якщо чесно. Так, добре, дивіться. Лісю забрали. Кедмана, ну не чіпайте Кедмана. Ну добре, хоч б'є в правильні місця. Давайте будемо ще шукати. О, він навіть заблокований, я й не дивлюсь туди. Так, добре, є жовтий, але жовтого цього замало. А так повинно вистачити. І ми закінчимо. Бамс. Дивіться, Богарт бив, ударив так, що навіть міньйона не пробив. Молодець. Так, погнали далі. І на останній, остання спроба. Так, є Вудлс. Що робить Анастасія? Ставить міньйона, б'є по ворогам. А Мульгок що робить? двісті тридцять по цілі і ближнім. Ріже ману на десять відсотків. Хм.
Так, добре, перевдягаю я тоді Кедмана. Від Вудлза буде захист. Та й від зрізу броні, в принципі. І йду так само. Останній бій, в принципі, було б дуже непогано перемогти, бо були б якісь шанси зацепитися за топ один. Ну, хоча б примарні. А так, якщо цього не станеться, якщо не буде перемоги, то, то це точно топ п'ять. Так, зелене каміння щось немає, але з жовтим ніби все нормально. Давайте будемо пробувати зелені. От де взяти дозарядку? Зараз буде дозарядка якраз під Мульгока, да? <laughs> Да, він ультує. Ну, а нам нічого не залишається, як намагатися пробити Кедмана. Ні, там не то, що не пробити, там, там до... пробити взагалі зовсім далеко. Давайте тоді ось так. Спробуємо ми тоді все-таки, напевно, зрізати броню з цієї сторони. Заблокувати, напевно, тут. Хоча я даремно, напевно, я це зробив. Так, добре, давайте. Альфі пішов. Мульгоку залишилося зовсім трішки. Можливо, його камінці доберуть. Так, ну давайте будемо пробувати забирати качура і добирати Мульгока. Стільки біда в тім, що в мене скінчились каміння. Зараз буде зріз броні. І це все буде дуже боляче. Ну, я надіюсь, що мультяха вдарить в Кедмана. Буде дуже непогано. Угу, в Кедмана. Понадіявся і даремно. Та зарядіться ж ви вже. Дякую, хоча б один. Ну, Тібур то добряче так пробивається. Але і тітах мій також не сильно стійкий. Так, добре, залишилась Анастасія, але її заряджати, хотів сказати, я не хотілося б, але бачу, що немає ходів.
Давайте ось так. І ось так. Зарядимо Кедмана. Але й вона зарядилась. Так. Збиваємо міньйона. Ну, це перемога. Ура! Я ж кажу, прикрий в той випадок з Київстаром, я його не перестану згадувати, тому що через нього я зробив викуп по великому рахунку. Так, що там в рейтингах? Ну, рейтинги тисячне місце. Не було б тої поразки, не було б викупу, і рейтинг був би ще краще. Ну, але є як є. І на це потрібно сказати дякую, тому що оборона взагалі не держить. Ну, майже взагалі. Не, не в'є і то добре. За, де хоч, за топ-Д хоча б чотириста очків дають, а не двісті. Ну, але результат непоганий, як на мене. Ну що ж, тоді я десь завтра опублікую результати. Ну, в принципі, є ще й сподівання, що я можу залишитися в топ один. Вони мізерні, в принципі, ці сподівання, але вони є. Ну добре, тоді завтра вже буде видно. Ну що ж, завершуємо. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.